І ми читаємо з вірша двісті сімдесят восьмого. Так Шрі Чайтанья Махапрабху вщент розбив гординю Татваваді в Удупі. Далі він пішов до святого місця, яке називають Пхалгу Тіртха. Наступний вірш. Після того Шрі Чайтанья Махапрабху, син матері Шачі, пішов до Трітакупи, а тоді, побачивши там божество Вішали, пішов до святого місця Панчапсара Тіртха. Пояснення Шріли Прабхупади. Апсари, жительки небесних планет, зазвичай славляться як танцівниці. Дівчата з райських планет відзначаються вишуканою вродою. Коли якійсь жінці роблять комплімент щодо її вроди, її порівнюють до апсари. Будемо знати. <laughs> Серед апсар було п'ять дівчат, яких звали Лата, Будбуда, Самічі, Саурабгеї та Варна. Як описано, Індра послав цих п'ятьох юних красунь-танцівниць, аби ті перервали сувору аскезу святого на ім'я Ач'юта Ріші. Такі вчинки властиві Індрі, царю райських планет. Щойно Індра бачив, що хтось віддається суворим аскезам, він починав боятися за свою посаду. Індра завжди турбується про свою посаду, боячись, що хтось розвине більшу, ніж у нього могутність. І тоді він втратить своє високе становище. Через це щоразу, як він бачить, що якийсь святий віддається суворій аскезі, він посилає танцівниць, щоб збити цю людину з її шляху. Жертвою такого підступу став навіть Вішвамітра Муні. Коли п'ять апсар прийшло до Ач'юти Ріші, їх висварив і прокляв. Внаслідок цього прокляття дівчата перетворились на крокодилів в озері, яке стали називати Панчапсара. Це місце відвідав також Господь Рамачандра. Із розповіді Шрі Наради Муні, тобто мається, що е, Господь Рамачандра – це щонайменше трета юга.
Це озеро згадане в Рамаяні. Тобто це було дуже-дуже давно, що Ріші прокляв цих апсар. Із розповіді Шрі Наради Муні відомо, що коли Арджуна, відвідуючи святі місця, дізнався про п'ятьох апсар та їхнє прокляття, то він звільнив їх із цього жахливого становища. Відтоді озеро Панчапсара стало місцем прощі. Завдяки Арджуні. Отаке. Довгенько вони там були. З часів Господа Рамачандри і до Арджуни, до початку Калі-юги практично. Довго. Ну, апсари довго живуть, звичайно. Оглянувши наступний вірш Панчапсару, Шрі Чайтанья Магапрабху пішов до Гокарни. Там він відвідав храм Господа Шиви, а тоді пішов до Двайпаяні. Далі Шрі Чайтанья Магапрабху, найкоштовніша окраса всіх саньясі, пішов до Сурпарака Тіртхи, Айла Ньясі, Ньясі Широмані, Ньясі Широмані, найліпший саньясі із саньясі. Пояснення Шріли Прабхупади. Гокарна розміщена у північній Канарі, штаті Карнатака. Вона лежить за п'ятдесят три кілометри на південний схід від Карвари. Це місто дуже знамените своїм храмом Господа Шиви, що зветься Махабалешвара. Відвідати цей храм приходять сотні тисячі прочан. Махабалешвара. Маха – це великий, Бала – це могутній, Ішвара. Господь Шива. Сурпарака лежить десь за сорок два кілометри на північ від Бомбея. У провінції Махараштра поблизу Бомбея є район Тгана. Да, Тана. Це околиця. Це дуже великий район, це там багато мільйонів людей, але це вважається практично Мумбай. У провінції і, і в ньому місто Сопара. Сурпараку згадано в Махабхараті Шантіпарві, главі сорок першій вірші шістдесят шість шістдесят сім.
Наступний вірш. Потім Шрі Чайтанья Магапрабху побував у місті Колапура, де побачив богиню щастя в храмі Кшира Бхагаваті і Ланга Ганешу в іншому храмі, що називається Чора Парваті. Пояснення. Колапур – це місто в провінції Махараштра, де рані... що раніше звалось Бомбей Прадеш. Раніше Колапура був державою. На півночі він межує з областю Сантара, на сході та півдні з областю Белатама, а на заході з областю Ратнагірі. У Колапурі протікає річка, що зветься Урна. З Бомбей Газет відомо, що там було близько двохсот п'ятдесяти храмів, з яких дуже відомі шість: Амбабай чи Махалакшмі Мандіра, другий Вітхоба Мандіра, третій Темблай Мандіра, четвертий Махакалі Мандіра, п'ятий Пхірангай чи Пратьянгіра Мандіра і шостий Яллама Мандіра. Наступний вірш. Звідти Шрі Чайтанья Магапрабху пішов до Пандарапур, Пандарапур, де він з великою радістю оглянув храм Вітхали Тхакури. Вітхаланат – це місце Тукарама. Пояснення Шріли Прабхупади. Місто Пандарпур стоїть на річці Бхіма. Відомо, що в Пандарапурі Шрі Чайтанья Магапрабху дав посвяту Тукарамі, який відтак став його учнем. Тукарам дуже-дуже відомий вайшнав. У нього мільйони послідовників наразі. Ціла сампрадая від нього. Важко зрозуміти, як він отримав посвяту, але він, справді, він в своїх абгангах, молитвах, він згадує Магапрабху, що він отримав від нього посвяту. Як це було, невідомо. Бо не зрозуміло, як вони спілкувались. Бо роки життя Магапрабху і Тукарама якось не збігаються там.
Проте його практика, ну, Прабхупада пише тут про це. Тукарама Ачар'я дуже прославився по всій провінції Махараштра. Він поширив по всій провінції рух Санкіртани. Групи Санкіртани послідовників Тукарами досі дуже популярні в Бомбеї та по всій Махараштрі. Тукарама написав книжку, що називається Абх'янга. Його, його групи Санкіртани виглядають точно так само, як групи Санкіртани Гаудія Вайшнавів. Вони теж співають святе ім'я Господа в супроводі мриданги та караталів. Господь Вітхала Дева, згаданий у цьому вірші, це форма Господа Вішну з двома руками. Він Нараяна. Наступний вірш. Шрі Чайтанья Магапрабху, як завжди, багато співав і танцював. Один брамана, побачивши його екстатичну любов, дуже зрадів і запросив Господа до себе додому на обід. Брамана пригощав Шрі Чайтанью Магапрабху з великою шаною та любов'ю. Пообідавши, Господь отримав дуже хорошу звістку. Шрі Чайтаньї Магапрабху повідомили, що в цьому ж селі, в домі одного брамани, нещодавно зупинився Шрі Ранга Пурі, один з учнів Шрі Мадгавендри Пурі. Тобто, один з учнів Мадгавендри Пурі, це означає як духовний дядько Шрі Ранга Пурі, він духовний дядько Чайтаньї Магапрабху, бо він на рівні його гуру Шрі Ішвари Пурі. Дізнавшись про це, Шрі Чайтанья Магапрабху негайно пішов до оселі того брамани, щоб зустрітися з Шрі Рангою Пурі. Увійшовши до будинку, Господь побачив Шрі Рангу Пурі, що сидів там. Щойно побачивши Шрі Рангу Пурі, Шрі Чайтанья Магапрабху відразу в любовному екстазі поклонився йому, впавши увесь ріст на землю. В його тілі проявилися ознаки трансцендентних перетворень, сльози, захват, дрож і піт. Побачивши такий екстаз, Шрі Чайтанья Магапрабху, Шрі Ранга Пурі сказав: «Будь ласка, встань, твоя святосте. Твоя святість, напевно, має зв'язок із Шрі Мадгавендрою Пурі, без нього не знайти аромату екстатичної любові». Харе Кришна. Тобто Шрі Ранга Пурі зрозумів, що Чайтанья Магапрабху має зв'язок з Шрі Мадгавендрою Пурі. Хм.
Харе Кришна. Цікаво. Дуже цікаво. Тобто по всій Індії не було іншого прецеденту такої екстатичної любові. Означає, що її проявляв Мадхавендра Пурі і його послідовники. Дуже цікаво. Коментарі Шріла Прабхупади пише. Шріла Бхактисіддханта Сарасваті Тхакур зазначає, що до приходу його святості Шріпади Лакшміпаті Тіртхі в учнівській послідовності Мадхвачарі заведено було поклонятись Господові Крішні одному. Так? Як ми бачимо в Удупі. Вони поклоняються Удупі Крішні одному, там немає, немає Радхарані. Після Шріли Мадхавендри Пурі було запроваджене поклоніння Радзі і Крішні разом. З огляду на це, Шрі Мадхавендру Пурі вважають за корінь поклоніння в екстатичній любові. Без зв'язку з учнівською послідовністю Мадхавендри Пурі немає можливості пробудити в собі екстатичну любов. Тобто йдеться про те, що до Мадхавендри Пурі практично поклоніння Крішні було в дусі Айшварії, в настрої Айшварії. І тому не було такої насиченої екстатичної любові, яка виникає, якщо людина слідує Радзі Крішні. Тому що поклоніння Радзі Крішні можливе на рівні екстатичної любові, тобто раги. Це рага бхакті. І рага бхакті відзначається дуже сильними емоціями, яких немає в поклонінні в настрої Айшварі. Бо Айшварія – це вайді бхакті з почуттям усвідомлення щедрот, могутності Господа, але немає тієї близькості. У цьому вірші варте окремої уваги слово «госані». Духовного вчителя, що повністю віддався Верховному Богові особі і не шукає нічого іншого, крім служіння Господу, вважають найліпшим із Парамахамс. Парамахамса немає ніяких планів задовольняти чуття. Його цікавить тільки те, як задовольняти чуття Господа. Того, хто здатний таким чином володіти чуттями, називають Госані чи Госвамі.
тобто повелителем чуттів. Чуття не вдасться опанувати без служіння Господу. Тому істинний духовний вчитель, що повністю володіє своїми чуттями, цілодобово присвячує себе служінню Господу. Тому його можна називати Госані чи Госвамі. Титул Госвамі неможливо успадкувати. Його може отримати тільки істинний духовний вчитель. Було шість великих Госвамі Вріндавани – Шріла Рупа, Санатана, Бхатта Рагунатха, Шрі Джіва, Гопала Бхатта і Даса Рагунатха. І жоден з них не отримав титул Госвамі у спадок. Усі Госвамі Вріндавани були істинні духовні вчителі, утверджені на найвищому рівні відданого служіння, і тому їх називали Госвамі. Тобто тут називають Госані Шрілу Мадхвендру Пурі у цьому вірші. Тому Шріла Прабхупада коментує на це слово. Усі вріндаванські храми заснували Госвамі. Згодом поклоніння в цих храмах було доручене деяким сімейним учням Госвамі. І відтоді ввійшов у вжиток спадковий титул Госвамі. Однак Госвамі можна назвати тільки того, хто є істинним духовним вчителем, що поширює вчення Шрі Чайтаньї Махапрабху, рух свідомості Крішни і хто повністю володіє своїми чуттями. На жаль, спадкування титулів триває далі, і тому у більшості випадків за незнанням первісного смислу цього титулу ним зловживають. Наступний вірш. двісті дев'яностий. З цими словами Шрі Ранга Пурі підвів Шрі Чайтанью Махапрабху і обійняв його. Стиснувши один одного в обіймах, від екстазу обидва заплакали. Тобто він теж був на тому рівні Шрі Ранга Пурі. Воно заплакали. За якусь мить обидва отямились і заспокоїлись. Шрі Чайтанья Махапрабху повідомив Шрі Рангу Пурі, що він зв'язаний з Ішварою Пурі. Обох затопили хвилі дивовижного любовного екстазу. Нарешті обидва сіли і завели шанобливу бесіду. Так вони безперервно говорили на пов'язані з Крішною теми п'ять чи сім днів.
З цікавості Шрі Ранга Пурі запитав Шрі Чайтанью Магапрабху, де він народився, і Господь повідомив його, що народився у Навадвіпа-дхамі. Коли, коли Шрі Ранга Пурі був у Навадвіпі з Шрі Мадгавендрою Пурі і дещо пам'ятав зі своїх відвідин. Тобто Мадгавендра Пурі був у теж у Навадвіпі, і Шрі Ранга Пурі був з ним. Щойно Шрі Ранга Пурі згадав Навадвіпу, як йому на пам'ять одразу сплинули його відвідини дому Джаганатхи Мішри. Колись Шрі Ранга Пурі був там і навіть обідав. Він навіть пригадав смак незрівнянної підливи з бананових квітів. Ага. Харі Крішна. Уявляєте? Це він їв те, що Шачімата готувала йому. Харі Крішна. Шрі Ранга Пурі також згадав дружину Джаганатхи Мішри. Вона була дуже вірна і цнотлива. Що ж до її прив'язаності, то вона була неначе матір приязності, приязності. Вона була наче матір усього Всесвіту. Він також пам'ятав, що дружина Шрі Джаганатхи Мішри Шачімата вміла неабияк готувати. Він пригадав, що вона була дуже ласкава до саньясі і годувала їх, наче своїх власних дітей. Шрі Ранга Пурі також пам'ятав, що один з її достойних синів у дуже молодому віці зрікся світу, його названо Шанкара Ранья. Тобто він отримав ім'я Шанкара Ранья, коли отримав, коли зрікся світу. Вішварупа. Шрі Ранга Пурі повідомив Шрі Чайтаньї Магапрабху, що цей саньясі на ім'я Шанкарараня досяг досконалості в цьому святому місті Пандарапурі. Так, там він полишив, залишив тіло. Пояснення. Старшого брата Шрі Чайтаньї Магапрабху звали Вішварупа. Він покинув домівку раніше за Шрі Чайтанью Магапрабху і прийняв ступінь саньяси, отримавши ім'я Шанкарараня Свамі. Він мандрував усією країною, аж нарешті прийшов до Пандарапури. І тут залишив світ, досягнувши досконалості. Іншими словами, покинувши смертне тіло в Пандарапурі, він увійшов у духовний світ. Шрі Ранга Пурі, учень Шрі Мадгавендри Пурі та духовний брат Ішвари Пурі, повідомив цю важливу звістку Шрі Чайтаньї Магапрабху. Такі дуже цікаві деталі. Харе Кришна.
Шрі Чайтанья Махапрабху сказав наступний вірш. У моєму попередньому ашрамі Шанкарараня був мій брат, а Джаганатха Мішра мій батько. Поспілкувавшись із Шрі Чайтаньєю Махапрабху, Шрі Ранга Пурі вирушив до Дварака-дхами. О, Говінда! Після того, як Шрі Ранга Пурі пішов до Двараки, Шрі Чайтанья Махапрабху залишився у Брамани в Пандарапурі ще на чотири дні. Він омився, він омивався в річці Бгіма і ходив до храму Вітхали. Харе Кришна. Щось там кажуть?
Покліни там одне кажуть, потім подяка за чудовий баджан лекцію, поклони з Маріуполя. І таке питання, Андрій. А Харі Крішна, чому деякі вайшнави все ж таки орієнтуються не лише на Радху Крішну в настрої Мадхавендри Пурі, як, наприклад, Мурарі Гупта? Знак питання.
Чому деякі вайшнави поклоняються, так, такі як Мурарі Гупта, наприклад, поклоняються не Радзі Крішні. Мурарі Гупта поклонявся Господу Рамачандрі. Тому що Мурарі Гупта то є Хануман. Як і йому і сказав Чайтанья Махапрабху, що ти є Хануман. І Чайтанья Махапрабху був дуже щасливий, хоча він е, казав, е, казав Мурарі Гупті, поклоняйся Радзі Кришні, той не зміг. Той не зміг. І він хотів полишити тіло взагалі, бо він сказав, я не можу ослухатись, я не можу не послухати тебе, водночас я не можу покинути поклоніння Господу Рамачандрі, Рагунаці. І тоді Чайтанья Махапрабху прославив його, і він сказав, ти Хануман. Тобто це Хануман в Чайтанья Лілі. Тому він поклоняється Господу Рамачандрі. Але він визнав, він сказав, що ти Господь, ти є Господь Рамачандра також. Він сказав Чайтанья Махапрабху. Отже, це, це досконало. Досконало. Кожна, кожна істота, якщо вона поклоняється у своїй стхаї-бхаві, у своїй вічній сварупі, вона відчуває себе щасливою. Проте, ми бачимо цікаво, що Мурарі Гупта таки він визнав Чайтанью Махапрабху як верховну особу Бога. Тобто він є послідовник Господа Чайтаньї Махапрабху.
Да. Дякую за таку деталь, що нагадали.
Ще прямо спалахнув так.
Дякую. Харе Кришна. Дякую, дорогі віддані, що ви готові присвячувати щодня свій час тому, щоб співати і читати про Господа Чайтанью Магапрабху. То досконале життя.